Як вони проникли?
Ми все ще ведемо розслідування. Отримавши доступ до облікового запису користувача, зловмисники шукали привілейовані облікові дані і пересувалися мережею горизонтально, допоки не знайшли потрібні.
Адміністративні облікові записи. Ми серйозно інвестували у рішення з керування привілейованим доступом. Ви казали, що воно надійне.
Більшість облікових записів адмінрівня, приблизно 90%, уже в PEM. Останні 10% найскладніші. Туди входять у службові облікові записи.
Нагадайте, чому ці службові облікові записи не можна перенести в ПЕМ і змінювати їхні паролі автоматично?
Можна, просто це складно. Службові облікові записи – це автоматизовані, нелюдські входи, які використовують програми та пристрої. І вони застосовуються всюди. Нашій платформі резервного копіювання потрібен такий, щоб підключатися до кожного сервера і ноутбука. Принтери використовують їх для оновлення прошивки. Автоматична реєстрація сертифікатів, застосунки, що звертаються до Active Directory, заплановані завдання, які звертаються до баз даних. Усе це спирається на службовий обліковий запис.
Зрозуміло. Але чому зловмисники знайшли службовий обліковий запис із такими високими привілеями? Чому вони змогли використовувати його для входу по всій компанії?
По-перше, ці привілеї існують, тому що скриптам і запланованим завданням часто потрібні підвищені права. Обліковий запис повинен мати доступ лише до тих серверів, яких він торкається, наприклад, до серверів баз даних, і не ширше, тобто не до серверів друку чи користувацьких ноутбуків. По-друге, обмеження доступу потребує реальних зусиль. Команди забезпечення працюють у стислі строки, тож безпечний вибір – надати надмірні права, а виправити пізніше. Тепер помножте це на кількість застосунків, які ми підтримуємо, і на кількість продуктів, які нам треба обслуговувати та оновлювати. І ви легко отримаєте сотні службових облікових записів. Уявіть, скільки з них буде надмірно привілейовано.
А зловмисникам потрібно знайти лише один.
Саме так. Вони компрометують один, використовують його, щоб знайти інший, і повторюють, доки не доберуться до критичних систем. Потім гра закінчена.
Хіба ми не впровадили спеціальні джампі-сервери, через які адміністратори під'єднуються для критичної роботи?
Так, це було хорошим рішенням для проблеми 15 років тому. Але зловмисники адаптувалися, а ми просто не встигли.
Ми щороку збільшуємо бюджет на безпеку, та ми все одно відстаємо. Що рекомендує команда?
Це підводить до вашого другого питання. Чому входи зловмисників не були заблоковані? Пам'ятаєте User and Entity Behavior Analytics? Те рішення, яке ми пропонували.
Так.
Продукт UEBA, який вивчає нормальні шаблони використання і сповіщає про аномалії.
Саме так. Зловмисники підключалися вночі, коли ніхто не повинен працювати. UEBA би це відмітила, але вона не розгорнута.
Якщо Рада затвердить UEBA, чи буде цього достатньо?
Ні. Після того, як супротивники отримують привілейований доступ, вони можуть злитися з середовищем, вивчити шаблони та не виглядати підозріло. Вони навіть можуть обдурити UEBA.
І дозвольте здогадатися, сама UEBA використовує службові облікові записи для збирання даних.
Саме так. UEBA – це один шар захисту. Нам він потрібен, але нам також потрібні додаткові шари.
Ви знаєте це краще за мене. У нас обмежені ресурси. Якщо ми впровадимо цей продукт, це означає, що щось інше не буде зроблено. З огляду на наші обмеження ресурсів, який один захід матиме найбільший вплив і найбільше зменшить ризик від надмірно привілейованих облікових записів?
Є дещо, що ми поки тестуємо. Лише всередині команди безпеки. Це те, що Microsoft рекомендує вже майже десятиліття – привілейована робоча станція ПО. Їх використовують організації з високим рівнем зрілості безпеки.
Чим повідрізняється від старих бастіон-хостів?
Ізоляція. До ПО неможливо підключитися віддалено, потрібно сидіти за клавіатурою. Цей фізичний бар'єр означає, що зловмисники з мережевим доступом не зможуть увійти. Їм доведеться обійти кілька рівнів контролю і мати фізичну присутність, лише щоб увійти.
Що гальмує тестування?
Розгортання ПО зачіпає кожного адміністратора: Service Desk, сервер, мережу, застосунок. Нам потрібна підтримка, щоб не зруйнувати здобуту довіру.
Позитив цього інциденту в тому, що Рада прислухається. І якщо ми зможемо запобігти повторенню, вони це підтримають.
Гарантій немає, але без сумніву ПО значно підвищує вартість атаки для будь-якого зловмисника.
Гаразд. Залиште це мені.
Чи звучить ця розмова знайомо? Подумайте про неї як про зрозумілу взаємодію між CIO та CISO, або між CISO та директором з операційної безпеки, чи з менеджером з реагування на інциденти. Якщо у вас є чітко визначений план реагування на інциденти, і ви здатні проводити навчання з певною регулярністю, принаймні двічі на рік, а коли трапляється інцидент безпеки, усі учасники вже знайомі зі своїми ролями. Команда реагування на інциденти визначає масштаб події. Решта команди безпеки та ІТ-підрозділів прагнуть обмежити вплив і роблять усе можливе, щоб відновити сервіси та забезпечити роботу бізнесу у найкоротший час. Крім регулярного інформування про інцидент, активна рада директорів буде зацікавлена у ширшій картині, як ми запобігаємо таким проблемам надалі. Які кроки ми могли зробити, щоб запобігти їм? Які фактори цьому завадили? Що ми можемо зробити, щоб усунути ці перешкоди, щоб організація мала найкращі шанси подолати подібні виклики в майбутньому, і як це вплине на стратегію безпеки?
Почута нами розмова розглядає лише другу частину плану щодо захисту облікових записів з найвищим ризиком. Перша частина передбачає інвентаризацію усіх облікових записів у вашому середовищі, їхнього призначення, чи вони ще використовуються, коли востаннє змінювалися їхні паролі, який рівень доступу їм надано, та відповіді на інші логічні запитання. Наприклад, чи є у вашому середовищі службові облікові записи з правами Domain Admin? Скільки мають доступи, подібні до Domain Admin? Чи запускали ви інструмент Bloodhound, щоб краще зрозуміти привілейовані зв'язки у вашому середовищі і працювали над їх зменшенням? Чи здатна ваша команда взятися за це завдання, чи потрібно залучити зовнішню компанію? Які інші пріоритетні проекти безпеки потрібно завершити, перш ніж ви зможете почати цей? І як ці різні проекти знижують ризик для організації, якщо провести порівняльний аналіз? Ось і все, це був четвертий епізод. Я, Вафа Даріо Ізадінія. Сподіваюся, вам сподобався оповідний формат цього епізоду так само, як мені сподобалося його готувати. NEST Radio – це ініціатива, що використовує голос, згенерований ШАІ, аби ділитися історіями та обговореннями з кібербезпеки в аудіоформаті зі слухачами різними мовами. Якщо у вас є пропозиції щодо історій, які ви хотіли б почути, або питання для подальшого вивчення, надішліть мені повідомлення на nestradio.net. Якщо вам подобається цей контент, розкажіть друзям. І пам'ятайте, залишайтеся цікавими.